Чому так тоді поспішають в Штатах із підготовкою угоди про гарантії безпеки? Ну, ви кажете, 2 місяці.
Ні-ні-ні. Ну, поспішають з мирною угодою. Угода про гарантії безпеки – це частина, один з п'яти документів.
Ні, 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 ні. Пане Володимире, я говорю саме про візит делегації нашої до Майамі, де будуть вирішувати технічні питання гарантії безпеки.
Ну, дивіться, ну це Зеленський так сказав.
Ну, а чому мені президенту не вірити?
Але, ну, ні, ну так вірите, але, знаєте, можна сказати одне і не сказати про інше. Гарантії безпеки обговорюються не самі по собі, не окремо. Вони обговорюються в пакеті. Нагадаю, той же Зеленський сказав, 5 документів. Серед тих 5 документів, зокрема, я так розумію, я не знаю там, ну, що міняється кількість документів, зміст їх і так далі.
Ну.
Але я припускаю, що там є конкретна угода про рамкову угоду про припинення війни, от де мають бути наші головні поступки, на які Зеленський не готовий йти, і я думаю, що правильно. Можливо, там є спеціальна угода про параметри припинення вогню і так далі. Суто така технічна. Ну, а далі от про допомогу Україні, і про гарантії безпеки. Можливо, що ще. Тому окремо гарантії безпеки не будуть розглядатися. Зеленський акцентував те, де ми можемо вийти, але вийти максимум на проект.
Пане Володимире,
Окремо жодних гарантій нам не дадуть без прив'язки до припинення війни.
дозвольте. Ну, звичайно, прив'язка буде. Але документ, який буде внесений до Конгресу Дональдом Трампом, так зараз йде мова, ну приблизно так, не приблизно, точно так повідомляє CNN. Він передбачає підготовку якогось документа, який буде, ну, якимось відображенням оцих намірів про надання Україні гарантії за зразком статті 5 НАТО. Тобто це все рівно технічна робота, про яку говорить президент, каже, принципово, пане Володимире,
Ні, технічна робота, да, але я абсолютно переконаний, що знов-таки це не лише про гарантії безпеки. Одночасно, паралельно будуть обговорюватись інші питання рамкової мирної угоди.
він сказав, що фактично рамкова угода майже погоджена, принципи погоджені.
Ні, ні, ні.
Ну так чому ж ні? Ну чому ж ні?
Де він сказав, що вона погоджена? На 90% плюс він сам сказав, питання Донбасу вирішено.
Це були повідомлення ЗМІ. Принципово угода погоджена, тепер треба дотягнути технічні питання.
Які ЗМІ? Скажіть мені, які ЗМІ написали, що рамкова угода погоджена? Які ЗМІ?
Sky News писали про 90%, а Зеленський сам говорив про те, що фактично
Да ні, ну, ні, нема. Знайдіть мені точну цитату, нема погодженої рамкової угоди. Про 90% сказали. Сказали про 90%, але питання Донбасу не погоджено.
це Sky News писало.
Не погоджено.
Ні, так ніхто ж не каже, що воно погоджено, пане Володимире.
Так а без нього не буде рамкової угоди.
Так ми говоримо про...
І рамкова угода, Валерій, рамкова угода з'явиться тоді, коли на неї дадуть згоду росіяни.
Пане Володимире, окей, погоджена угода між Україною та Сполученими Штатами Америки.
Ні, ні, ні.
Ну, хорошо, розкажіть нам свою версію, нема питань.
Я вже сказав свою версію. Узгоджені питання в Берліні узгодили лише приблизний, неповний, неконкретний пакет гарантій безпеки для України. Оце узгодили. Американці погодились на те, що угода про гарантії безпеки для України має бути ратифікована Конгресом. Оце прорив, оце головний прорив, який відбувся. Але це навіть по гарантіям безпеки немає повної згоди. Що стосується рамкової угоди, прориву не відбулося. Жодної ознаки того, що ми погодилися, немає.
Та я не кажу, що ми погодились на виведення військ Донбасу, пане Володимире.
І по Донбасу згоди немає. Про це повідомляють, до речі, і інші видання, західні видання. Нема рамкової угоди. Сам Зеленський сказав, нагадаю, по Донбасу ми ні де-факто, ні де-юре не визнаємо Донбас російським.
Ну так, звичайно. Так це ж в угоді з американцями є.
Так. Ну так а як? Без Донбасу жодної рамкової угоди не буде. Американці не відмовляються. Про це пише CNN, про це пишуть інші, Axios пише про це. Американці не відмовляються від тиску на Україну стосовно виведення українських військ з Донбасу. Все, тут глухий кут.
Для чого делегація українська летить тоді в Майамі? Поясніть ще раз.
Ну, для того, щоб доопрацювати і от технічну угоду по гарантіях безпеки, тому що, я ж кажу, нема конкретизації з цієї угоди, але прив'язка, я нагадаю, навіть те, що цитують американські ЗМІ, що угода на столі, але вона не буде безкінечною. Ну і, по суті, натяк на те, що угода про гарантії безпеки буде задіяна лише в тому випадку, якщо Україна погодиться на виведення українських військ з Донбасу. От ці питання, це я скажу так, для чого? Це остання спроба американців натиснути на Україну перед Різдвом, для того, щоб Україна погодилась на підписання відповідної угоди. Раптом, якщо погодиться і там зв'яжуться з Зеленським, Зеленський скаже, ну все, край, далі не можна тягнути, я погоджуюсь, тоді він вилітає до Вашингтону і десь, я знаю, там 22-23 грудня підписує якийсь документ з Трампом. Поки що це вкрай маловірогідний сценарій, але теоретично от американці, я думаю, будуть намагатися дотиснути нас, але в залежності від того, як будуть розвиватися події після переговорів з Москвою.
Я не чув від Зеленського жодного разу заяви про те, що Америка йому ставить таку умову. Те, що росіяни такі умови ставлять, да, він навпаки говорить, що Штати від нас такого не вимагають. Повірте, я дуже пильно слідкую за інформаційним полем, пане Володимире.
І я слідкую, і я слідкую. Ну, то у нас, значить, І різне уявлення про цю інформацію.
Ну окей.
Ми читаємо одне і те ж, а бачимо це по-іншому.
А ні, в мене не уявлення. В мене не уявлення, пане Володимире. В мене не фантазії якісь.
Так і у мене теж. Я не страдаю схильністю до примар, до галюцинацій. Да, те, що Штати вимагають від нас виведення військ з Донбасу, про це було в 28 пунктах. Потім нібито це зникло. Але і напередодні переговорів в Берліні ціла низка західних видань, Аксіос, зокрема, писали, да, вимога про виведення українських військ на Донбасі залишається актуальною.
Так, зникло. Вона залишається актуальною, але на сьогоднішній день не було жодної офіційної заяви з Білого дому про це. Давайте говорити відверто.
Добре, давайте залишимо це за рамками наших суб'єктивних тлумачень і оцінок. Давайте дивитися за подальшим розвитком подій.
Як тоді розцінити заяву президента України, коли він сьогодні сказав конкретно про те, що є вже готовий документ про гарантії безпеки від Європи?
Нема готового документу про гарантії безпеки. І ще раз підкреслюю, американці, за даними американських видань, і Зеленський це підтверджує, навіщо тоді було б вилітати в Майамі, якщо був готовий документ?
З Європи.
Його вже підписали зараз. Але підписати його будуть лише тоді, коли ми дамо згоду на виведення українських військ з Донбасу.
Ви мене не дослухали, пане Володимире. Ви мене не дослухали.
Ну, добре, слухаю.
Перепрошую. Він говорить про документ, про гарантії безпеки європейські.
Ой, європейський немає.
Він сказав. І він сказав, ну, дозвольте, я закінчу запитання, будете, ну, відповідати.
Дивіться. Да, ну добре, слухаю. Добре.
Перепрошую. Я розумію, що складно спілкуватися в онлайн режимі. Він заявив про те, що сьогодні дві країни, Франція і Британія, готові очолити конкретну місію на землі в Україні і вести війська після припинення війни.
Так, ну,
Документ про гарантії безпеки вже готовий. Каже, я вам розповідати про нього не буду. Окремі країни долучаться до цього в форматі військових, інші розвідданими, треті ще чимось. Тобто я роблю висновок із заяви президента, що цей документ європейський вже є. Вони його не оприлюднюють.
європейський, з американцями немає. А я ж кажу про американські. З американцями немає.
Так, ну, так я ж вас, ну, дослухайте моє запитання, прошу. Так я ж вас хочу запитати, якщо європейський документ є, він певні вже містить обриси, то, можливо, залишається лише питання з американцями, бо Трамп свого часу сказав, ми повинні розділити цю відповідальність разом із європейцями. Наскільки, на вашу думку, ми щойно американську вже історію обговорили, вже дійшли висновку, що там ніяких гарантій немає безпеки. Європейці, наскільки вони будуть активно долучені до процесу гарантій безпеки і яка ймовірність дійсно введення на територію України, як каже президент, військ Британії, Стармер це підтвердив, буквально вчора він сказав, що так, ми готові вводити війська. Ну і Франції, Макрон поки що мовчав.
Я нагадаю вам історію всім глядачам. Після проблем, які виникли під час зустрічі в Овальному кабінеті 28 лютого, коли Україна ставила питання спочатку гарантії безпеки, потім угода про припинення вогню. Американці сказали категорично ні. Жодна гарантія безпеки з боку США. Да, хай європейці дають вам гарантії безпеки. Після цього, 1 березня, Зеленський зустрівся з Стармером, з Макроном. Виникла так звана коаліція охочих, там, бажаючих, рішучих, як завгодно можна називати, Coalition of the Willing. Так от, і вже тоді, нагадаю, от те, що ви процитували, вперше пролунало тоді. Про boots on the ground. Вперше це пролунало тоді. Пролунало. Чому я от стримано зараз ставлюся? Да, добре, що з'явилася ця заява на підтримку України, про конкретні от дії на підтримку України, зокрема і про цей воєнний контингент. Але я от не випадково нагадую цю історію, тому тоді Велика Британія і Франція сказали про таку ініціативу, що вони готові надати Україні гарантії безпеки, зокрема присутність обмеженого воєнного контингенту цих країн або представників коаліції охочих на українській території. А що почалося далі? По-перше, з'ясувалося, ідеї є, а який статус, яка кількість цього контингенту, що це за контингент має бути, з якими функціями, де він буде розташований? <laughs> Єдиного уявлення про це немає. Навіть почалася хвиля заяв представників окремих країн, зокрема і Польщі. До речі, Польща і зараз це підтвердила, що вона не буде брати участь в цьому. Почалася внутрішня дискусія всередині цих країн, серед наших партнерів, а яка кількість цього контингента? І там спочатку казали там 100 тисяч або 120 тисяч, потім почали поступово скорочувати ймовірну кількість, тому що ну, сухопутна армія Великобританії, якщо не помиляюсь, там 60 тисяч всього військовослужбовців, там більше на флоті і в інших родах військ. Французи готові, як і британці, брати участь в цьому, але теж обмежено. Зараз йдеться, скоріше за все, знов-таки про політичну заяву. Для того, щоб посилити політичні позиції України в переговорах з США про гарантії безпеки. Позиція європейців така, і вони про це сказали ще в березні. Ми готові от на цей контингент, ми готові, щоб цей контингент був розміщений. Причому це не миротворці. Спочатку думали, що це миротворці. Ні, це не миротворці. Це такий контингент, символічний, скоріше, контингент стримування, який буде розміщений в тилу. Ну, в тилу, ну, тому що війни не буде, але не вздовж лінії фронту. Він буде десь там Одеса, Львів, я не знаю, десь ще.
І він має стримати Росію від вторгнення в Україну, ну, тому що буде ризик війни з країнами НАТО. Росія відразу виступила категорично проти, і ця проблема, вона залишається. От і Лавров зараз про це сказав, що ми ніколи не погодимося на те, щоб після війни на території України був воєнний контингент країн НАТО. Американці стримано на це реагують, тому що це їх ідея була, хай європейці гарантують. Але європейці вже тоді наполягали, що США мали гарантувати підтримку цього воєнного контингенту, логістичну підтримку, авіаційну підтримку і так далі, розвідувальна супутникова інформація, тому системи ППО і тому подібне. От, в принципі, я так розумію, що американці готові зараз піти на таке сприяння. Інша річ, що те, що зараз пролунало, і от та заява, яка опублікована, підписана, це поки що політична заява, суто політична заява. От коли це буде частиною конкретного договору, конкретної угоди, от тоді я це буду сприймати всерйоз. А так, це приблизно те, що ми вже чули в березні. І при цьому я от критикую завжди всіх, хто каже, що це за там опереткова коаліція охочих, вони неохочі і нерішучі і так далі. Ні. Це зараз якраз угрупування наших найбільш послідовних партнерів. Частина їх от готова навіть війська нам надіслати після війни, частина будуть підтримують зараз і будуть підтримувати надалі. Да, це не ситуація в Європейському Союзі, де дуже важко ухвалити спільні рішення. Тим не менш, поки що це лише політична декларація. Конкретних домовленостей, саме от, якби юридичних домовленостей, не політичних заяв, а юридичних домовленостей про гарантії безпеки поки немає. Але європейці в цьому сенсі просунулись набагато далі, ніж американці. І я думаю, що ця заява, вона ухвалена спеціально для того, щоб підштовхнути американців теж до більш конкретних кроків.